Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з одного боку з топових новин в російських ЗМІ, а саме з повідомлення про те, що годину тому спеціальний рейс зі США сів у Внуково і що літак спеціального представника Трампа Віткоффа приземлився в Москві. А з іншого боку, з того, що сьогодні російські пропагандисти раптово змінили платівку і вранці почали гучно кричати про те, що ті перемовини, які позавчора пройшли у Лондоні, що вони зовсім не провалилися, що там Великобританія, Франція, Німеччина і Україна сформулювали свої вимоги до мирного плану Трампа і передали їх Сполученим Штатам Америки. І як ми знаємо, про що вчора повідомляли міжнародні ЗМІ, що сьогодні на перемовинах з Путіним спеціальний представник президента США Віткофф буде вимагати від Росії відмовитись від так званої демілітаризації України. Крім того, будуть ще ряд вимог. І загалом, не дивлячись на те, що сьогодні пропагандисти кричать, що нібито перемовини у Лондоні були зірвані, вони не були зірвані, вони не провалилися, вони пройшли. На цих перемовинах був спеціальний представник президента США Трампа у справах України Келлог, і Європа загалом, Україна, Європейський Союз і Великобританія передали свої корективи до так званого трампівського мирного плану. І сьогодні Віткофф уже полетів з узгодженим так званим мирним планом. І зараз пропагандисти це зрозумівши, що вже будуть конкретні вимоги до Москви, що цілком можливо може бути певний тиск на Путіна, що пора вже йти хоч на якісь поступки, почали публікувати такі гучні новини. Щодо самого Трампа, то вчора, якраз в той момент, коли Віткофф летів на Москву, Трамп зробив вчора ввечері ще декілька заяв, він зробив низку заяв і повідомив, що він незадоволений атаками Путіна під час переговорів, і заявив, що начебто за лаштунками він нібито тисне на РФ. Він каже, що вже дуже тисне на Росію, а про санкції розповість за тиждень. Чому розповість за тиждень? Цілком можливо, це пов'язано з його вчорашньою заявою, де він нагадав про так званий дедлайн. Але щодо того, як він дуже тисне на Росію, в лапках дуже тисне, це велике питання. Але у будь-якому разі Трамп заявив, що нібито Росія вже пішла на якісь поступки, навіть на досить велику поступку. За словами Трампа, Російська Федерація пропонувала не захоплювати всю територію України. Як це зрозуміти, не захоплювати всю територію? А всю територію це скільки? І ще питання, а якби Москва могла захопити, вона б це не зробила, чи як? Чи вона дуже сильно просувається останніми місяцями? І яка це так звана поступка? Ще щодо заяв Трампа, то він повідомив, що не виключає втрату Україною території і назвав винного. І, за його словами, винен усьому Обама. Також Трамп заявив, що він вважає, що Україні буде дуже важко повернути Крим.
Загалом те, що Трамп постійно звинувачує чи обвинувачує своїх попередників, це зрозуміло, а сам він начебто ні у чому не винен. Хоча, зважаючи на його тиск, на примушення України до капітуляції, то йому до нього точно є питання. Але щодо Криму хочу підкреслити, що вчора була ще одна заява від президента Франції Макрона, який зараз взяв на себе роль сильного лідера Європи, який повідомив наступне, що питання статусу Криму наразі не на часі. І що він вважає, що дискусія про статус українського півострова не на часі і точно не нам її вести. Дуже правильно сказано, і будемо сподіватися, що Трамп почує цю заяву і зробить відповідні висновки. Загалом президент США вчора підсумував і заявив, що ті перемовини, які зараз будуть проходити протягом наступних кількох днів, вони є дуже важливими, і що, за його словами, має бути результат. Також була заява від Рубіо, державного секретаря США, який повідомив, що ми показали Україні та Росії фінішну пряму для припинення війни. Що це за так звана фінішна пряма? Щодо неї, то є повідомлення, наприклад, від американського телеканалу CNN, що союзники Сполучених Штатів стурбовані так званим мирним планом Трампа з територіальними поступками. Також є повідомлення і в німецьких ЗМІ. Провідні німецькі ЗМІ розкритикували так званий мирний план Трампа і повідомили, що це капітуляція для України. Наприклад, є повідомлення, що США приймають ключові вимоги Москви, не вимагаючи нічого натомість. У вчорашньому випуску я цитував повідомлення від екс-прем'єр-міністра Великобританії Джонсона, і я читаю коментарі і бачу, що деякі з глядачів пишуть, що навіщо цитувати, що начебто він уже не має впливу. Але я хочу підкреслити, що екс-прем'єр-міністр Великобританії Джонсон таки має вплив на суспільну думку, має вплив на політиків. Декілька тижнів тому він зустрічався з Трампом. Тому потрібно лише подякувати екс-прем'єр-міністру Великобританії Борису Джонсону за підтримку України. Щодо заяв з Кремля. Є заява від Лаврова, який сьогодні заявив, що Росія готова до угоди зі США щодо України, але треба доопрацювання. Цілком можливо, що Кремль буде продовжувати тягнути час і те, що він робив раніше, провертав Путін так звані многоходовочки. Сьогодні да, завтра подумаємо, післязавтра Путін уже передумав і так по колу. Але у будь-якому разі на цих перемовинах Віткофф уже поїхав з оновленим так званим мирним планом. І сьогодні ЗМІ публікують таку гучну новину, публікують інсайди і пишуть, зокрема видання «Телеграф», що Україна запропонувала США свої умови миру. І що загалом це вимоги з 5 пунктів. Перший і другий пункти зосереджені на формулюванні будь-якої мирної угоди як ґрунтованої на міжнародному праві, а не на капітуляції, з особливим застереженням щодо можливого вторгнення Китаю на Тайвань.
Також ці пункти підкреслюють важливість чітких гарантій безпеки. Питання гарантій безпеки, воно є ключовим, і Україна постійно наголошує і в цьому першому пункті. І загалом все має бути ґрунтовано на міжнародному праві, не на капітуляції. Третій пункт – це спроба забрати контроль над переговорами від Трампа і повернути Україну в центр мирного процесу. Це було б дуже правильно і це було б справедливо, щоб Україна була центром мирного процесу. Не Трамп, щоб не президент США вів перемовини через Віткоффа з Путіним, і щоб не було різних так званих договорняків за спиною України і загалом за спиною Європи. Тому дійсно потрібно повернути центр мирного процесу саме в Україну. Четвертий пункт. Слугує попередженням як для США, так і для НАТО про те, що надання Росії контролю над Кримом дозволяє РФ загрожувати не лише атаками на Україну, але й на союзників у Чорному морі. П'ятий пункт чітко вказує на те, що не можна дозволити Росії використовувати мирну угоду для обмеження масштабів українських збройних сил та оборонно-промислової бази. До речі, щодо нашої української армії, щодо нашого ВПК, також регулярно були заяви від президента України Зеленського, а також від міністра закордонних справ України Сибіги, що Україна ніколи не піде на значне скорочення своєї армії, а також оборонно-промислової бази. Це така жирна, жирнюща червона лінія і важлива вимога від України. Ще, що пише видання «Телеграф», це те, що у центрі вимог Києва є наполягання на тому, щоб Крим не був офіційно визнаним російським. І загалом видання підкреслює, що західні союзники України, за даними видання «Телеграф» і загалом ЗМІ, лобіюють запропоновані зміни до плану. Тобто, зважаючи на такі витоки, на такі інсайди у виданні «Телеграф» та інших міжнародних ЗМІ, уже Віткофф сьогодні на перемовинах має показати, представити Путіну оновлений так званий трампівський мирний план. І тепер будемо очікувати, спостерігати за реакцією з Кремля. Але поки російські пропагандисти мовчать, поки немає гучних заяв представників російської влади, вони всі вичікують, що скаже Путін. Але про це ми поговоримо у наступному вечірньому випуску. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.